Всім привіт! Ми захотіли сьогодні ще одне відео зняти про фотоапарат.
Так, це по ініціативі Аристарха. Він просто хотів розповісти, що це за такий дитячий фотоапарат і чому він його так любить.
От бачите, отут отак включаєш.
Ага, він включається.
Оце на шию можна отак висити.
Давай. Що за вуха світиться?
Це такий фотоапарат у мене. Ось ножки.
Можна його ставити нас?
Отут можна бумага. Якщо я отак сфоткаю, хоч якось.
Угу.
Бачите, бумага йде.
Вона зразу друкує?
Так. Може другий режим. Це має режим з крапками.
Ну, там є такий більш контрастний режим. <laughs> От якраз видно, що ми тут знімаємо.
Да.
Ну, дай я гляну. Там якраз видно, як я сижу з фотоапаратом, да? Так, і я ось сюди знімаю.
От бачите, я, якщо можу вийти, оце
Так. Дай я екран покажу, а ти просто розповіси, що це саме таке. Так,
ігра лабіринт.
це ти вже в ігри зайшов. Дивіться, діти, тут є 6 віконець. Перше, це у нас фотографувати, друге – знімати відео, третє – це галерея оця.
Четверте, це,
Це друкувати з телефона. П'яте – це ігри, а шосте – налаштування. Ти можеш тут знімати відео?
бачите?
А, там іде зйомка? Тобто ти зараз мене знімаєш?
Да.
Так, нам же не видно, куди ти зайшов. Ти кудись там пішов і нічого не показуєш.
Подивіться.
Так, ага. Це ти мене...
Ось кнопка. От бачиш?
Це ти мене знімав, так. Крім того, що у нас тут є різні налаштування камери, у нас є два типи друкування, у нас є ігри влаштовані, в яких ти можеш розібратись, можеш в них розібратись?
Так.
От. І в цілому це зараз дуже подобається дітям. А, ми забули згадати, що тут навіть можна слухати музику. Але музику зараз не включай, бо у нас авторське право нам не дозволить.
Бачите?
Тут можна завантажити додаток і друкувати текст прямо або фотографії прямо з телефону. В твоєму садочку є хтось, хто з таким самим фотоапаратом?
Да.
А звідки ти дізнався про цей фотоапарат?
Звідки бо в них є?
Тобі розповіли хтось із твоїх друзів? У всіх є такий фотоапарат, як у тебе. Але він дівчачий? Він в різних кольорах?
Да. Да. Бо рожевий це дівчачий, а такий блакитний це хлопчачий.
Зелений буває? А у кого ще є блакитний?
У шафрон.
І у тебе, і у Сафрона однакові?
Так.
А у дівчат?
Рожеві у Полі і Варі рожеві.
Вони беруться в садочок? Можна його брати в садочок?
Так.
Можна грати в ігри, можна слухати музику, можна розважатись і можна, головне, фотографувати.
Так.
Саме тому ми <laughs> попереднє відео не могли нормально зняти, бо Аристарх дуже хотів це все знімати на свій фотоапарат.
Я хочу показати кое-що.
Налаштування.
Так, ну там багато різного. Там яркість екрану, там вид друку, там, мабуть, навіть гучність можна поставити.
Так.
Так що дуже, дуже класний фотоапарат за свої гроші.
Щоб не друкувала бумагу є.
Так.
Щоб часи були.
Да, часи можна відображати на фотографіях, щоб було видно, коли це було сфотографовано. Наприклад, ми ось сюди знімали про капібару і знизу вказана дата 25.04.06. І отак от ходиш, відриваєш ці фотографії, можна своїм друзям подарувати, дуже класно. Воно все більш-менш чітко. І можна навіть купити свій альбом, так?
Так.
Щоб туди все складати. Така гарна дитяча забава, я радий, що тобі вона подобається. І ти дуже часто в неї залазиш і навіть відволікаєшся від того, що ми знімаємо відео, так? Все, пропала дитина. <laughs> Не купуйте цей фотоапарат, бо <laughs> да,
Купуйте, якщо хочете.
не буде вилазити за всім з нього, як з телефону, да?
Так, я з телефону. Якщо є телефон у батьків, то можуть фотографії гарні сюди.
Ну. А ти можеш якісь свої фотографії робити, так?
Фотоапарат.
Як дорослі батьки. <laughs> Добре, все. Тоді пока-пока, діти, купуйте гарний фотоапарат дитячий.
Да, якщо хочете. А якщо не хочете, не купляй.
І якщо можете.
Да, бо він дуже дорого стоїть. Скільки він взагалі стоїть?
Ну, він стоїть 700 чи 850 гривень. Ну, для такого фотоапарату він дорогий.
Да.
Але він дуже <laughs> захоплює дитину.
Бабі. Ще собаку хотів.
Так, все тоді. Пока-пока.
Да.
Скажи в камеру.
Пока-пока.